Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную переглянути добірку українських серіалів, які змінять вашу свідомість. Запрошуйте друзів і насолоджуйтесь справді чудовими шедеврами кінематографу. Бажаємо всім удачі та приємного проведення часу. Підпишись на наш канал, давай разом розвивати український YouTube разом. Відкриє сьогоднішню добірку серіал «Чуже життя». Дії фільму розгортаються протягом драматичних шістнадцяти років з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Це сага про кохання чотирьох героїв, яким належить зіткнутися з найстрашнішим випробуванням – війною і повоєнними репресіями. Головні герої стрічки – син директора великого заводу Віктор, вихованець дитбудинку Сергій, скромна продавчиня Поліна і яскрава актриса Любов. Їх долі переплелися для того, щоб проявити найкращі і найгірші людські риси. Один вижив у концтаборі, але змушений жити під чужим ім'ям. Другий став героєм війни, але змушений брехати своїй дружині, щоб її не втратити. Обом жінкам доводиться приховувати свою минулу любов, щоб знайти собі місце в сьогоденні. Це людська сага про кохання, про поламаних долях героїв, про той непростий час, в якому їм довелося жити. Віктор – мажор того часу, нахабний, самовпевнений, він закоханий і вважає, що якщо є мета, то немає ніяких перешкод. Те, що дівчина не вільна, його абсолютно не стримує. Серіал «Моє нове життя». Це красива мелодрама про жіноче життя та випробування долі. Мелодраматична історія про те, як світ сорокарічної Слави валиться буквально в одну мить. Чоловік іде до молодої коханки, дочка звинувачує її в тому, що Слава зруйнувала її життя, а краща подруга сама зізнається в зраді. Останні п'ятнадцять років Слава не займалася нічим, крім створення затишку в домі і житті своїх близьких, свято повіривши, що вони це оцінять. Але виявляється, що найближчі люди не бачать в Славі нічого гідного поваги. Слава приходить у відчай, але раптово в її житті з'являється чоловік, який зможе допомогти їй почати абсолютно нове своє життя, подарує щиру любов і стане найріднішою людиною на землі. Знімали мелодраму не тільки в Україні, а й в Юрмалі, Латвія, на узбережжі Балтійського моря. Серіал «Травниця». Ангеліна – спадкова знахарка, яка зцілює людей, але це не схвалює її наречений Павло. Через впертість дівчини пара розходиться і Павло одружується з підступною Інгою. У них народжуються хлопчики-близнята, які підхоплюють дифтерію. Подружжя не встигає довести дітей до лікарні, тому благає знахарку про допомогу. Однак одного з хлопчиків Ангеліна не встигає врятувати. Інга звинувачує знахарку в умисному вбивстві дитини. Односельці вчиняють самосуд, не підозрюючи, чим це обернеться.
Серіал «Втеча від минулого». Коханий чоловік Олі гине, а на похороні вона дізнається, що Павло зраджував їй. Оля любила свекруху і шукала в ній втіхи, але та вигнала жінку з дому. І на завершення брат Павла намагався її зґвалтувати. Вбита горем жінка дізнається, що вагітна від покійного чоловіка, тому вирішує розпочати життя спочатку. Вона їде в маленьке містечко, але минуле знаходить її і там. Свекруха розпочинає війну за свою онуку. Чужа гра. Людмила з чоловіком Григорієм дуже мріяли про дитину. І от за кілька місяців після його загибелі жінка дізнається про вагітність. Вона починає пригадувати і виявляється, що саме день смерті коханого Люда геть не пам'ятає. За результатами тесту Д Н К дитина від Григорія. Але по факту це нереально, адже за всіма строками чоловік Людмили вже був мертвий. Тепер виникають сумніви, чи так це насправді. Серіал «Консультант». Головний герой серіалу Борис Крилов, суперкриміналіст, український Шерлок Холмс, парадоксальний метод якого дозволяє розкривати найзаплутаніші злочини. Через особисту драму він пішов з роботи з криміналістичної лабораторії управління поліції. Але Крилову доведеться повернутися до роботи в поліції, щоб розслідувати загибель свого батька, відомого хірурга. Офіційна версія – звичайна аварія. Водій вантажівки заснув за кермом. Сам Крилов зазнав у Д Т П тяжких травм, а його батько загинув на місці. Син впевнений, що сталося добре сплановане вбивство. Батька прибрали через те, що йому стало щось відомо. Можливо, йдеться про злочин, через який могли постраждати пацієнти батька. Що ж, це був останній серіал сьогоднішньої добірки, але їх ще буде дуже-дуже багато. Я буду продовжувати старатись для вас, щоб ваші вечори були у вас чудові. На цьому у мене все. Підпишись, якщо ще не підписаний, щоб бути в курсі нових відео. Бувай!